В тебе тобі кирдик. Ви молодець, ви ухайдокали своє життя, свою психіку і свої гроші, але я не знаю, може, це нормальні амбіції, може, це я якась не така. Може, я там юристом чи економістом було б краще. Дуже що піпець, як сильно вкалувати. Значить, що я плачу? Апокаліпсис. Що в день нема страйку, день не задався. Так, я сподіваюся, що мене хоча б чутно нормально, без проблем. Всім привіт! Отже, такий сонячний прекрасний день. Я знайшла єдине місце, де не так людно, і я вибачаюся, якщо на мене прям під прямим кутом йде сонце, тому що я знімаю в годину дня, це найпрекрасніший час з найсильнішим сонцем. А сьогодні я б хотіла з вами так просто поговорити про моє життя в Лондоні, тому що я вже рік тут живу, навчаюсь. І коли я сюди приїжджала, знову в мене ж були якісь ідеї, сподівання, що тут буде. І тому я б хотіла вам розказати, чи вони справдились, що було так, що було не так. Розповісти вам просто про свій досвід, поговорити на цю тему. Я поділю це відео на три частини. Це буде навчання, це буде життя в Лондоні і це буде соціум. І я розкажу вам про свої якісь очікування, <laughs> реальність і про якісь моменти, які мені подобаються більше все і менше все. Тому ви зараз їсте або готуєте, приємного апетиту. Якщо ви просто відпочиваєте, мені дуже приємно, що ви обрали наш канал, <laughs> обрали наш проект для того, щоб відпочити. Тому перший рік в Лондоні, вся правда, поїхали. Отже, давайте почнемо з університету. А що взагалі я можу сказати про систему освіти в Англії? Вона дійсно сильна, і багато людей кажуть, що вона одна з найкращих. Я погоджуюсь в тому, що вона дійсно дуже сильна і вона дуже грамотно побудована, але я не можу сказати, що вона є найкращою, правда. То мені здається, що старша школа є досі обмеженою, доволі обмеженою в Британії, але насправді я не можу сказати того самого про університет. Університет, мені здається, є найбільш варіативним, і я вважаю, що система університетів в Англії дійсно дуже класно побудована, тому що, наприклад, у мене на спеціальності було всього 6 предметів, і вони всі були чітко стосовно спеціалізації. Тобто в мене там не було ніякої математики, філософії, історії, фізкультури. У мене всі мої 6 предметів чітко відповідали моїй спеціальності. Коли ти йдеш в університет, в тебе немає якогось розчарування, що ой, блін, я взагалі тут йшла на історію, а мені тут пхають фізкультуру. Тут такого нема. Тут ти, в принципі, в університеті вчиш чітко те, на що ти йшов. Тобто тут нема ніяких там підводних каменів, знаєте, все дуже, все дуже ясно. Закінчила перший курс, і я розумію, що Кожен предмет, який в мене був, він чітко якби до чогось привів. Точно допоможе мені в моїй кар'єрі, і в мене не було жодного питання із розряду «О Боже, навіщо ми це робимо, як це мені знадобиться?» Окей, може декілька було, але не багато. В основному, коли я сиділа на лекціях, я приблизно розуміла, як це допоможе мені в майбутньому. Система дійсно побудована так, що всі знання, які ти отримуєш в університеті, вони тобі щось там дадуть в майбутньому. А наступний етап, який, мені здається, досі є таким стереотипом у всіх, що престижний британський університет або там американський університет – це майже відкриті двері на будь-яку роботу. Ні, друзі, в наш час навіть в Британії університет взагалі тобі нічого не дає. Він, можливо, тобі дає якусь маленьку перевагу перед іншими людьми, яких немає вищої освіти. Але зараз університет втратив свою таку, знаєте, престижну функцію. Тобто університетом вже нікого не здивувати. Навіть якогось там Ліга і Плюща теж нікого не здивувати, тому що я навчаюся в університеті Russell Group. Russell Group – це щось типу Ліга Плюща, тільки британська. Тобто в неї входять чи то 12 університетів, щось таке, і вони є типу найкрутішими в Англії. І я розумію, що диплом мого університету ніяк мені в житті особливо <laughs> не прискорить мої, знаєте, мої кар'єрні сходи. Мені потрібно буде пахати рівно стільки ж, стільки, як і людині, яка закінчила менш престижний університет. Тобто престиж мого університету насправді дає не так багато. Набагато більше дають вам зв'язки, яких в мене в Лондоні <laughs> немає. І вам дають ваш досвід праці. Тобто ви, поки навчаєтесь в своєму піпець якому престижному університеті, повинні ще піпець як сильно вкалувати на 4 роботах, які вам будуть давати якийсь досвід праці, щоб ви це вказали в своєму резюме. Що стосується самого процесу освіти, насправді я була одночасно приємно здивована і приємно не здивована. Отут, ні, тут мені здається важливо. Мені здається, що цей пункт залежить на 100% від престижності університету, і це момент компетенції викладачів. Тому що я була дуже здивована, що в нашому університеті виявилось дуже багато викладачів, які, я вважаю, не є суперкомпетентними. По-перше, так, у нас дуже багато предметів ведуть аспіранти. Це стандартна практика, що в університеті ведуть аспіранти. Але я можу сказати, що я не задоволена. Я не задоволена роботою цих аспірантів, тому що я плачу великі гроші за університет, британці теж платять, бо освіта в Британії не безкоштовна. І за ті гроші, які ми платимо всі разом, мені здається, що аспіранти не справляються зі своєю задачею. Тому що в мене от історія кінематографу, її веде дівчина, називається предмет «Історія кінематографу США». Тут знання моєї аспірантки дуже вузько направлені. Тобто вона знається в цьому предметі добре, але варто відійти від просто на одне питання від теми уроку, все, вона вже трішки губиться. Вона не знає, наприклад, там, що відбувалося в той самий час, там, не в Америці, там, не знаю, в Мексиці. Тобто, звичайно, що вона не зобов'язана зняти там всю повну історію кінематографа, але Якщо ти вже викладаєш, там мені здається, що повинен бути розрахунок на те, що студенти, якісь занадто зацікавлені в навчанні, такі як я, можуть задавати питання, які трішечки виходять за рамки твоєї програми. І да, я була дуже здивована, що дійсно вони дуже сильно губляться. І моя друга аспірантка, це був приблизно такий самий треш, а моя друга аспірантка, вона просто читає презентації з PowerPoint і нічого навіть від себе не додає. Тому цим я, звичайно, була розчарована, тому що мені хотілося б від викладачів якоїсь більше глибини, більше глибоких знань. А що вже? А із плюсів можу сказати, що саме викладачі, не аспіранти, а викладачі, у нас з ними стався просто супер connect. Викладачі, які читають нам лекції, вони всі дуже класні, вони всі працюють в сфері. Тобто в нас одна з наших викладачів, вона є кінопродюсером. Уявіть собі, да? Людина, яка розказує про правильний кіноменеджмент, вона є продюсером. Що там за футбол? Людина, яка викладає предмет про менеджмент кіно, є кінопродюсером. Це супер. Людина, яка викладає історію кінематографу, в минулому написала цілу книгу. Вчитель, який у нас викладав акторську майстерність, є режисером в театрі. Тобто всі люди у нас зі сфери, і це, звичайно, дуже класний плюс, тому що вони не просто там читають підручник, а вони дійсно розповідають тобі про свої власні досвід, про свій власний досвід, про якісь підводні камні, які можуть бути в цій сфері. І, звичайно, вони допомагають трішечки з працевлаштуванням. Не прям супер, не прям супер, але допомагає трішки, тому що ще один викладач у нас, він був запрошений як гість на кінофестиваль, і він запропонував декільком студентів з нашої групи попрацювати на цьому кінофестивалі, там, заради досвіду і всього такого. Тобто це дуже круто, да, що люди з сфери прям працюють з тобою. Страйки. Страйки – це улюблена тема британців. Мені здається, що всіх європейців, особливо британців. У Британії, якщо в день нема страйку, то день не задався. І страйки педагогів це не виключення, безкоштовно.
Знаєте, у мене було б до них інше ставлення, якщо б освіта була
Але освіта в Англії не безкоштовна, а вона є дуже дорогою. І платять як британці, вони можуть взяти кредит від влади, тобто вони платять не одразу, а потім з налогів. Але це все одно гроші. А ми, інтернаціональні студенти, взагалі платимо в 3 рази більше, ніж платять британці. І коли ти платиш просто неймовірні гроші за цю освіту, і потім вчителі виходять на страйк, в тебе місяць нема уроків. Ти думаєш, за що я плачу? Боролись за підняття зарплат, і я прекрасно їх розумію. Так, зарплати низькі. Але, з іншого боку, в мене дуже сильне питання до управління, у мене питання до університету, куди ви діваєте наші гроші. В тебе не було по цій темі жодної лекції, а ти повинен на цю тему щось там написати. І зараз у нас в університеті проходить страйк з оцінками. Вчителі не оцінюють наші роботи.
Тобто нас перевели на другий курс, а ми ще навіть не отримали оцінки з першого курсу. Я повністю задоволена своєю спеціальністю. Я просто жодного разу не пошкодувала про свою спеціальність. І кожен раз, коли я так думаю, що я вибрала ту спеціальність, яку я дійсно хочу, чим я хочу займатися. Життя в Лондоні. Як багато надії в цій фразі. <laughs> Це так сталося, як гадалося. І можу сказати, що насправді у мене до Лондона тільки дві претензії. В принципі, я задоволена містом, мені дуже подобається тут інфраструктура. Я кожен раз, я в Лондоні реально, я можу ходити кожен день по одним тим самим місцям, але я все одно буду просто отак, типу, вау. А я порахувала, в мене в галереї більше 20 відео з собору Святого Павла. Я майже кожен день проходжу повз нього, і я кожен раз його все одно знімаю, тому що кожен раз я не перестаю дивуватися тому, блін, який він красивий, який він класний. Але, з іншого боку, в Лондоні дуже ярко виражена контрастність між бідними та багатими районами. І я живу прямо на стику таких районів, і це реально дуже лячно, тому що я живу на стику Лондон-Сіті і такого вже де дуже класного райончику, де дуже багато іммігрантів, дуже багато якогось, знаєш, такого базар, вокзал і все таке. Якщо я пройду 2 хвилини праворуч, у мене там буде Лондон-Сіті, фінанси, чоловіки в костюмах з папками і з пачками доларів і кешу. А якщо я пройду 2 хвилини ліворуч, то там просто бруд, там купа, просто якихось базар, там просто якісь ткані, незрозуміло що. Notting Hill, там дуже красиво, дуже класно, але реально достатньо пройти хвилину від Notting Hill, там вже буде на півночі все дуже брудно, дуже жахливо і дуже неприємно. Момент, до якого я однозначно не була готова, це ціни. Всі знають, що Лондон дорогий, всі знають, що в Лондоні дорого жити, але мені здається, що ніхто не уявляє, наскільки тут дорого жити. Я розраховувала те, що я перший курс ще не буду працювати, але я тут прожила 3 місяці, і я зрозуміла, що не працювати в мене не вийде. Заробляю. Я зараз працюю на 2 роботах, тому що я хочу максимально почати себе забезпечувати, бо життя тут насправді дуже дороге. Тобто стабільно ціни ростуть, і середній кошик у мене за рік фунтів на 10 виріс точно. Можливо, на 10, можливо, десь на 7, але він росте. Так само, як і місце, в якому я зараз живу, зараз за місяць вони підняли суму майже на 100 фунтів. Та ні, більше.
На 160 фунтів вони підняли за місяць оплату. А 160 фунтів за місяць може здаватися не так багато, але ви потім, коли ви помножаєте це на 12, у вас виходить от така сума, ви розумієте, що ні, ніфіга, це багато. Я просто неймовірно вдячна моїм батькам за те, що я тут, бо це їх робота в тому числі. І я дуже вдячна моїм батькам, що вони готові мене підтримувати, поки я там не знайду собі нормальну роботу і все таке. Але в мене є, наприклад, багато однокласників, у яких немає можливості там попросити гроші у батьків. І я не розумію, як Лондон просто не пристосований для людей, у яких немає фінансового якогось захисту. Лондон не пристосований для того, щоб йти по, блін, кар'єрним сходам. То якщо в тебе нема грошей підтримувати себе перший рік-два, поки ти будеш знаходити себе, шукати роботу і досягати якихось там досягнень, в тебе тобі кирдик. Тобі кирдик, все. Це місто, яке потребує грошей. І поки ви будете шукати себе і знаходити класну роботу, вам потрібні звідки збирати гроші. Тобто Лондон, мені здається, зараз взагалі не прилаштований для молоді, які хочуть там себе знайти і щось таке. Лондон – це місто для людей, які чітко знають, як заробляти, де заробляти, і в яких є якась фінансова підтримка. Навіть нам важкувато, тому що ми всі працюємо на двох роботах. У мене є друг, він весь перший курс він працював full-time, тобто він працював десь по 30 годин на тиждень, поки він ще й навчався, тому що йому потрібні були гроші. Але, звісно, що основна причина, чому я хотіла приїхати в Лондон, це масштаби, і масштаби можливостей, і це 100%. В Лондоні купа можливостей. Якщо ти знаєш, як їх правильно шукати, то тут є купа варіантів того, чим що можна робити. Наприклад, в моїй сфері, да, я працюю в медіа кінематографії, а я вже 3 рази працювала по спеціальності у свої 18 років. Тому що тут в Лондоні завжди щось відбувається. Я потрапила на кінофестиваль від викладача, я працювала там асистенткою, і в той час я якраз починала працювати СММником онлайн, і ми так коли знайомились з організатором фестиваля, я так щось сказала: ой, да, я там ще СММник, і після того мене вже 2 рази запросили на кінофестиваль як СММника. Без зв'язків, без нічого. Тобто, якщо ти знаєш, як правильно шукати, то тут є багато чим займатися. У мене не друг, він не просто одногрупник, він працював вже на BBC асистентом оператора. Без зв'язків. Він просто там якийсь сарафан на радіо знайшов цю роботу, і якраз на коронації Чарльза III він працював асистентом оператора на BBC. Тут точно не буде сумно. Якісь концерти, якісь галереї, якісь майстер-класи. От ми з подругою хочемо піти на майстер-клас по виробленню Цього пасти, да, там прям з тіста з нуля робити цю пасту. Мої друзі ходили на ці, скажіть мені, тут є такий прикол, що така кімната з вже напів старими речима, які можна просто подубасити палкою, там, випустити свій гнів. Мої однокласники ходили туди. Насправді речей купа, чим тут можна зайнятися, і мене дуже дратує, коли я зустрічаю особливо хлопців, які тебе на перше побачення кличуть кудись в парк. Думаєш, блін, Лондон — це настільки мультикультурне, мультинаціональне місто, тут кожний день щось відбувається, і ти кличеш мене в парк? Типу, серйозно? Типу, я тут живу рік, і в мене список речей, які хочу тут зробити, навіть він в половину ще не зменшився. Я не знаю, як в цьому місті може стати сумно. От що-що, а сумно тут точно не може бути. Так, я роздирявила трубочку, тому я буду допивати каву вже без трубочки. Там на стільці голуб сидить. Це... Так, прикол, за який я просто ненавиджу Лондон, це голуби. Як я жартую, тут голуби настріляні. Голуби тут просто на повномасштабних правах, вони, мені здається, мають більше прав, ніж люди. От він просто сидить зараз за телефоном, щоб ви розуміли. Перше, вони тут дуже низько літають, дуже низько літають. І коли вони сидять на землі, вони дуже близько. От ви його не бачите, напевно, да? Він занадто далеко. Коли вони злітають від землі, вони злітають просто під прямим кутом, прямо так от. От голубів я тут терпіти не можу, я дуже жахаюсь голубів. Це мій, знаєте, такий красний прапор на першому побаченні. Я розповідаю, що я тут боюсь голубів. Соціум. Це, напевно, тема, яку я боялася перед переїздом більш за все, тому що якщо ви дивилися мої влоги зі школи, ви знаєте, що в мене <laughs> з британцями не дуже класні стосунки. І я думала, ну все, приїду в Лондон, зміниться життя. Ні. Мої стосунки з британцями не сильно змінились. А в мене є одна подруга-британка, ми з нею прям дуже близькі. Вона з університету, ми разом працювали на фестивалі, і ми разом якось потім нас запросили на церемонію нагородження після цього кінофестивалю. І я не дуже амбіціозна дівчинка, але вона така одна, в принципі, на весь мій клас. Я не розумію культуру британців, мені прям дуже важко з британцями, справді. Перше, мене дуже дратує культура випити, я прям не переношу. Я не п'ю сама, я там п'ю, знаєте, тільки келих вина по святам. І те, що культура британців, це вона просто закінчується на тому, щоб піти після роботи бухнути. Мені, в принципі, дуже важко. Наприклад, всі мої однокласники, там кожна п'ятниця, та навіть четвер, навіть в середу. Взагалі це не повинен бути вихідний день. Вони там ідуть по якимось пабам. Я такого не розумію, тому мені на початку року вже було важко з друзями, тому що я не ходила по пабам. Вам пощастило. Якщо ви не можете дружити з британцями, ви в правильному місці. В Лондоні британців всього 40%. В Лондоні не британців більше, ніж британців. Це прям супер легко, тому що всі мої друзі, вони інтернаціональні студенти, не тільки студенти, просто люди.
У мене дві мої найкращі подруги, вони з України. У мене є подруга, вона італійка. У мене є друг француз. Тобто максимально різноманіття в Лондоні. І ви можете дійсно переспілкуватися зі всіма націями і зрозуміти, яка вам нація ближче до серця, яка вам від вас далі від серця. Тому насправді дуже легко заводити друзів, тому що якщо людина з іншої країни, вона, скоріш за все, в принципі, настільки ж перелякана, як і ви самі. Тобто ви не тільки ви боїтесь, знаєте, заводити тут друзів. З інтернаціональними студентами набагато легше спілкуватися, тому що вони, в принципі, в такій самій життєвій ситуації, як і ви. Вони теж якби чужі в цій країні, вони теж знаходять себе. І через це, от це був найголовніша моя причина переїхати в Лондон, тому що це просто інтернаціональне місто. То ви тут не можете, вас, ну, не буде такого, що у вас не буде друзів. Хтось у вас точно буде. Британець, француз, американець, мексиканець, неважливо хто, хтось з кимось ви точно здружитесь, я вам обіцяю. Хлопці. Ця тема в Тіктоці стосовно стосунків, відносин з людьми, а там в мене взорвалось просто відео і взорвалось коментарі ображених людей, коли я почала розповідати, там, чи платять британці на першому побаченні. Коли я переїжджала в Британію, мені взагалі не було за мету знайти собі стосунки, тому я їх і не знайшла. <laughs> Я взагалі їх не шукала. Коли я почала виставляти відоси з Лондона, мені там написали пару хлопців в Інстаграм, британці. Я з ними сходила там буквально на одне побачення з кожним з них. Я можу сказати, британські чоловіки на любителя, як то кажуть. Комусь зайде, комусь не зайде. Мені не зайшло. Ну, я, чесно сказати, я не можу, я тут не експерт в стосунках з британцями, тому що я була аж на 3 побаченнях цього року, на 4. Типа, якби я не можу сказати вам, чи тут британці такі, не такі. Я була на побаченнях тільки з 2 британцями. З 2 британцями за весь рік. Британці, насправді, у стосунках, мені здається, що тут цінності не прям набагато відрізняються від України. Тобто всі 4 рази за мене заплатили, мене там провели додому, все таке. Тобто не те, що от всі будуть просити вас розділити рахунок, знаєте. А мені здається, що тут як пощастить. Але я кажу за саму культуру спілкування, тобто, знов-таки, вам просто треба знайти амбіціозну людину, тому що британці, особливо лондонці, мені здається, дуже депресивні в цьому плані, через те, що місто от таке швидке, місто дуже швидко забирає енергію. І дуже багато людей, з якими я спілкувалася, вони настільки втомилися від життя, що в них просто вже не було ніяких амбіцій. Тобто хлопцю 24 роки, в нього там амбіція, блін, оформить іпотеку. І я думаю, чувак, це ж як тебе життя помотало, що в тебе такі амбіції? Я не знаю, може, це нормальні амбіції, може, це я якась не така. Не знаю, у мене там амбіції — це спродюсувати 2 фільми, які отримують в прокаті там більше 10 мільйонів доларів. У мене там амбіції заробити там за рік 100 тисяч фунтів колись там, да, коли там мені буде 26. Не знаю, у мене там амбіції заробити мільйон підписників в Тіктоці. У мене якісь амбіції, не знаю. Я коли я чую, що в британця реально амбіції — це З'їхати від батьків? Я думаю, чувак, тобі 23 роки, в тебе амбіції ж з'їхати від батьків. Ти вже повинен був від них з'їхати. В країні ми занадто швидко дорослішаємо. І це не є погано, це не є добре. Ми просто швидко дорослішаємо, тому що я в свої 18 років я набагато більш доросла, ніж британці в 23. І це факт. Можливо, це я якась така special, я не знаю, але я не думаю. Всі мої подруги українки, ми набагато більш амбіціозні і якби mature, є таке слово англійською мовою, mature, я напишу переклад, бо я не пам'ятаю, як воно перекладається, ніж британці нашого віку. Чому мені теж важкувато спілкуватися з однолітками? Тому що британці 18-19 років, вони взагалі не розділяють моїх інтересів. В них набагато менше інтересів і амбіцій, ніж в мене. А тому я спілкуюся з людьми, намагаюся спілкуватися кому там типу за 23, за 24. І я, як людина, яка швидко подорослішала, тому що, знов таки, я переїхала в Британію, коли мені було 15 років. Мені довелось подорослішати, в мене не було вибору. Я не могла залишитися маленькою. І я на свої 18 років вважаю себе доволі дорослою людиною. Мені реально важко спілкуватися з 23-річними британцями, в яких є амбіції з'їхати від батьків. Але я не втрачаю надії. Я знаю, що моє щастя мене ще знайде. Чата. Це ми так вже відходимо від Лондона, це ми просто йдемо більше до філософії, але я вас прошу, ніколи, будь ласка, будь ласка, не смійте знижувати свої стандарти. От не треба цього робити. Неважливо, як вам одиноко, як вам щось там ще, не знижуйте свої стандарти. Не знижуйте. Шукайте принца. Шукайте того, з ким буде комфортно вам, а не тому, що вам треба вже заміж. Будь ласка, не спішіть. А що ж, друзі, мені було дуже приємно з вами поспілкуватися і виговорити все, що в мене тут накипіло за цілий рік. Тому обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобалось вам таке відео. Я знаю, що воно було дуже довге, тому що я дуже люблю поговорити, і мені дуже приємно, якщо ти зараз це дивишся, і це якщо ти дослухав це відео до кінця. Тому, будь ласка, напишіть мені в коментарях, як вам такий формат, і обов'язково, обов'язково задавайте свої питання і пишіть якісь ідеї, на які б вам було цікаво послухати мою думку про життя в Лондоні, про що вам цікаво було послухати саме від мене. Вам дякую за увагу, і я пішла насолоджуватись своїм 30-градусним днем в Лондоні. Всім пока!